Молитва до Святого Духа. Прийди, Святий Духу, вселися в нас, очисти, освяти і спаси. Святий Дух – той, хто завжди поруч, навіть коли ми його не відчуваємо. Ми не бачимо його, але він у кожному подиху. Ми не чуємо його голосу вухами, але серце чує його ясно. Це Він дає життя. Це Він зцілює душу. Це Він наповнює нас правдою, коли світ заплутаний. І саме до Нього, третьої особи Святої Трійці, ми звертаємось у цій молитві. Зі смиренням, з довірою, з покаянням і вірою. Бо тільки Дух Святий може дати справжній мир, якого не дасть світ. Тільки Він здатен жити в нас і жити через нас. Як сказано у Писанні, не знаєте хіба, що ви храм Божий і Дух Божий живе у вас? Отже, сама молитва. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе благих і подателю життя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Духу Святий, ми визнаємо Тебе Богом істинним, рівним Отцю і Сину. Ти царюєш над світом невидимо, Ти утішаєш нас у скорботах, Ти говориш у тиші, Ти дихаєш у молитві, Ти святий, що очищує, Ти світло, що не згасає, Ти життя, що не минає. Ми молимо Тебе, прийди і оселися в нас, як у Твоєму храмі. Освяти наші помисли, очисти серце від усякого гріха, від гордості, від заздрості, нечистоти, гніву і лінощів. Дай нам силу боротися зі спокусами, любити щиро, прощати глибоко, мовчати з мудрістю, говорити з милістю. Учи нас істині, навчи довіряти, навчи бути Твоїм носієм у світі.
Духу Святий, зроби наші душі достойними Твоєї присутності. Наповни нас Твоїм світлом. Зціли рани, які ми приховуємо, і спаси нас не тільки від пекла, а й від холоду, байдужості і темряви без Тебе. Ми віддаємося Тобі повністю. Живи в нас, дихай через нас, молися в нас, коли ми вже не зможемо. Бо Ти святий, Ти благий, і Тобі слава на віки вічні. Амінь. Підписуйтесь на канал, щоб молитися разом щодня. Божого благословення вам!